Доброго ранку, миру та ласки від нашого Господа. І я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Не знаю, яким для вас був цей ранок, що він вам приніс, можливо, тривоги, можливо, якесь нещастя, усе може трапитися. Але що ми серед живих, ми можемо дивитися цю передачу. Я хочу об'єднатися з вами і дякувати Богові за цей день життя. Дякувати Йому за обітниці, на які, покладаючись вірою, ми можемо виходити переможцями із життєвих ситуацій. Пам'ятайте, що настане день, коли повернеться Господь, і кожному нам прийдеться стати перед Ним. І ось один зранений долею життям, це патріарх Йов, міг сказати чудові слова. І так хочеться, щоби кожен із нас міг повторити їх. Послухайте, книга патріарха Йова, тридцять перший розділ, шостий вірш. «То нехай мене Господь зважить на вазі справедливості, і Він упевниться у моїй невинності». Немає нічого важливішого за правильну міру. У ній сама суть Божого закону. Бог укладає свій закон у все, навіть у найбільш незначні справи, вчинки людини, щоб, вивчаючи його і живучи за ним, люди облагороджувалися і освячувалися в серці і в почуттях, були вірними у малому. Бог зважує спонукання, Бог зважує наміри, Бог зважує характер. Усіх людей зважують на вазі святині. І Бог хоче, щоб вони усвідомлювали це. Анна, мати Самуїла, сказала: «Нехай не виходить з ваших уст зухвальство, оскільки Господь є Богом, котрий досліджує вчинки». А Давид, в свою чергу, говорив: а щодо людей, то вони як подув вітру, навіть нащадки вельможні, надійні, на вазі вони всі разом легші від пари. А Ісая наголошує: Боже справедливий, ти вирівнюєш стежку праведного. Небесний Бог – це істинний Бог. Немає в глибинах серця такого спонукання і таємниці, немає такого задуму, якого Бог не міг би осягнути досконало. Але що є критерієм справедливості? Божий закон. На одну чашу ваги покладено закон Бога, його святий і непорушний закон, чиї вимоги точно визначені, включаючи у перших чотирьох заповідях найвищу любов до Бога, а в останніх шести – любов до нашого ближнього.
Люби Господа Бога усім серцем своїм, всією душею своєю, ближнього свого, як самого себе. Від цього критерію нам не відняти ані йоти. Бог вимагає від нас усього серця, усього розуміння, усієї душі і всіх наших сил, а з ними і любові до свого ближнього. Це все покладено на одну чашу ваги, а на другу – характер кожної людини. За допомогою цього справедливого порівняння невідворотньо вирішується доля кожної людини. Чи буде написано «зважений на вазі і знайдений легеньким»? Якщо в день Божого суду ми будемо знайдені легенькими, це буде жахливо. Тому нам потрібно ретельно перевіряти свої спонукання і вчинки у світлі святого Божого закону, розкаятися в кожному своєму злочині та як грішникам ухопитися за заслуги Христа, що покривають наші вади. Зробити це може тільки кров Христа. Господь бажає від кожного свого послідовника вірності. І тому дає нам чудову пораду через апостола Павла, ось що записано у посланні до Єфесян у шостому розділі, у шостому вірші. Не служіть тільки про людське око, як ті підлабузники, але як раби Христа, виконуйте Божу волю щиро. Цікаво, якщо ви читали перший псалом, ви знаєте, що в законі Божому виражена його воля. Закон Єгови надзвичайно обширний. Ісус ясно сказав своїм учням, що цей святий Божий закон люди порушують навіть у думках, почуттях і бажаннях, а не тільки словом і ділом. Серце, яке любить Бога понад усе, у жодному разі не стане зводити його заповіді до вкрай вузьких, найдрібніших приписів. Слухняна, вірна душа охоче виявлятиме повний духовний послух. Усвідомлюючи духовну силу закону, люди будуть йти за Господом. Тоді заповіді у всій їхній істинній силі знайдуть відгук у душі. Гріх постане у своїй надзвичайній гріховності. Не буде самовдоволення, зарозумілості, самозвеличення, не буде. Зникне самозаспокоєність. Результатом буде глибоке усвідомлення гріха і огида до самого себе. Душа, яка усвідомлює загрозу, покладе всю свою надію на кров Агнця Божого як на своє єдине спасіння.
Сьогодні багато хто зваблює власні душі. Вони обмежують Божі повеління осудом тільки зовнішніх учинків, не вважаючи гріхом безчестити Бога в думках і спонуканнях. Вони заспокоюють себе, вважаючи, що дотримуються закону Єгови, тоді як їхнє життя і характер, зазначені в небесних книгах, свідчать про них як про людей, котрі наважуються з'ясовувати, настільки далеко можуть зайти у своїх гріхах, не будучи при цьому затарованими, як порушники Божого закону. Кожна душа, яка бажає залишити будь-яке нечестя, постійно прагнутиме перебувати на стороні Господа в думках, словах і характері, будучи слухняна всім його вимогам. Замість того, щоб вишукувати можливості обійти закон Бога, вона даватиме його далекосяжним заповідям найширше тлумачення, докладаючи найсерйозніших зусиль, аби привести свою волю, почуття і серце до згоди з великими принципами, вираженими у його святих заповідях. Ця робота повинна починатися із серця. Якщо серце праведне перед Богом, то й усе життя буде чистим, благородним, освяченим. Якщо їхнє око буде чисте, то й усе тіло буде світле. Непоказна релігія буде прийнята Господом. І ми повинні розуміти, що релігія – це справа серця, це наша внутрішність. Нехай Господь допоможе нам, щоб дійсно наше серце, наша свідомість і вся наша особистість була підпорядкована, так як Він навчає своїм законом. Я хочу про це з вами помолитися. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволь від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. На жаль, дорогі мої, сьогодні всі люди хочуть говорити про вірність і вимірювати її у відсотковому вимірі. Але це неправильно. Якщо у вас не вистачає у вірності одного відсотка, це вже буде написано невірний, це вже неправдиво. Тому сьогодні Господь звертається до нас і хоче, щоб ми чітко дивилися на той еталон, який визначає, що є правильно, що неправильно, що є гріх і що є беззаконня. І цим еталоном для нас є заповіді Божі.
І знаю, що був час, коли на землі була людина, про яку засвідчив сам Господь, що немає такого, як він, бездоганно у всьому. І коли його звинувачували друзі, а це був патріарх Йов, то він вимушений був їм сказати, як ми сьогодні читали, то нехай мене Господь зважить на вазі справедливості. Закон Божий – це є вага справедливості. І якщо у вас немає проблеми з ним, у вас не буде проблем із Богом, у вас не буде проблем із ближніми, тому що у вас будуть чисті, відкриті відносини. Тому сьогодні, друзі дорогі, не проходіть повз, щоб колись не жалкувати. Бо всі порушники закону Божого колись будуть утікати від лиця Господня. Колись їм скаже Господь, я не знаю вас, тому що ви чинили беззаконня. Нехай Господь сьогодні дасть нам мудрості прийняти Його Слово, прийняти Його заповіді і слідувати за Господом упевнено у вірі, надії і любові. Це моє бажання. І нехай ваше бажання буде таким самим. До побачення.